Всім гарного дня. Ми з України. Знаєте, наше відео маленька назва "Перед грозою". Вчора пройшла страшенна гроза, але очікувано місяць. Ми з нею не зустрічалися, місяць не було взагалі ні жодної краплинки, ні такого дощу, ні грозового дощу. Але спарить же напарює. Зрозуміло, що буде дощ. Люди радіють, тому що давно-давно води не було. І насправді цим рослинкам важко. І дихати важко. Хай йде. Хай трошки температура знижується. Нічого страшного. Ми звикли. На то воно і літо, щоб було тепло. Кажуть, знаєте, в Одесі краще 7 разів облитися потом, ніж один раз покритися інеєм. <laughs> Погоджуюсь на 200%. Тому хай лучше буде так. У нас все всунулося в природі на місяць вперед. Я дивлюся, горіхи вже є навіть молоді. Кампсіс взагалі буяє. Така південна рослина. Зараз її дуже багато в нас. Горіхи. Тишина, середина дня. На вулиці жарко, тому людей небагато. Можна сказати, зовсім небагато. Просто давно не знімала. Дивлюся, дощ знов десь пішов туди до річок. От і середина літа пройшла. Пів літа немає. І навіть не віриться чомусь. Ну, позасмагати нам все-таки вдалося. Кому на Канарах, кому на канавах українських, городніх. Але ж все одно мій батько завжди каже, і коли